Всім привіт-привіт! У мене для вас є дуже круті новини про оглядовий тур. Безкоштовний оглядовий тур за нерухомістю в Іспанії і не тільки. В чому його суть? А суть дуже проста. Якщо ви з нами, з Deniz Estate, купуєте об'єкт нерухомості, бронюєте його, то ми вам компенсуємо проживання на 3-5 днів в даній локації, а також додатково переліт і проїзд на одну людину в наш оглядовий тур. Таким чином, при купівлі об'єкту нерухомості для вас оглядовий тур безкоштовний. І це не тільки по Іспанії. Ми в майбутньому, в цьому році, плануємо запустити безкоштовний оглядовий тур і в інших локаціях, де ми здійснюємо продаж нерухомості. Це Туреччина, а також острів Балі. Реєструйтесь на наш оглядовий тур. Будемо раді вас бачити і з задоволенням за ці дні вам покажемо все у локації. Починаючи, звичайно, від об'єктів нерухомості і закінчуючи крутими локаціями, підтвердженнями, чому саме в цих локаціях вигідно інвестувати і купувати об'єкти нерухомості. Ми вже так передивилися весь ринок, ми перешерстили все, що можна, і покажемо для вас тільки самі топові об'єкти для інвестицій. Реєструйтесь, ми будемо раді вас бачити.